Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Я сьогодні до вас з в'язанням ось таких подовжених петельок. Такі петлі широко використовують у в'язанні будь-яких речей, також їх можна з успіхом комбінувати з будь-якими візерунками. Такі петлі також добре будуть виглядати у будь-якої пряжі. В'язати їх легко та просто і дуже швидко, тож за пару вечорів можна собі зв'язати якусь таку літню маєчку. У відео я покажу два способи пров'язування цих петельок, тож приємного вам перегляду. Зразок буду в'язати невеличкий, тож набрала десять петельок плюс дві петельки крайові. Першу знімаю та в'яжу виворітними петлями. Можна в'язати як бабусиними, так і класичними петлями. Так пров'яжу два рядочки. Другий ряд за малюнком, тобто лицьовими. Далі перший спосіб пров'язування подовжених петельок. Першу знімаю, роблю накид та пров'язую лицьовою наступну петлю. Накид, лицьова, накид, лицьова і так до кінця ряду. Перед крайовою петлею також роблю накид та пров'язую її виворітною. Далі наступний ряд виворітний, і всі ці накиди потрібно скинути. Ось так скидаю та пров'язую за малюнком виворітну петлю. Скидаю та виворітна петля. І останню пров'яжу виворітною. З одним накидом виходять ось такі подовжені петельки. Далі, щоб поділити петлі між собою та добре було видно перший та другий спосіб, я знову пров'яжу два рядочки. Другий спосіб пров'язування подовжених петельок. Першу знімаю, її не потрібно затягувати, хай вона буде ось така вільна. Далі праву спицю в петельку і роблю ось так от два накиди та протягую їх через петлю. Знову праву спицю в петельку та два накиди і протягую їх через петельку.
І так буду робити до кінця рядочку. З крайовою петлею зроблю те ж саме. Перегортаю в'язання та в'яжу виворітний ряд. Першу петельку знімаю, ось цей парний накид, ось він. Вона виходить, крайова петля ось така подовжена. Далі пров'язую виворітною, пров'язала та скинула ось так два ці накиди. Знову те ж саме. І останню пров'яжу виворітною. Ось так виглядає перший спосіб накиди перед петлею. І так виглядає другий спосіб накиди, протягнутий через петлю. Як на мене, різниці зовсім ніякої немає. Єдине, що потрібно не забувати, щоб оці краєві петельки не були затягнені, то робити додатковий накид перед крайовою петлею, а в цьому способі робити парний накид у саму крайову петлю. Таким же чином можна робити більшу кількість накидів. Зараз я пров'яжу ще два рядочки і далі покажу вам перший спосіб з двома накидами і другий спосіб з трьома накидами. Тож, перший спосіб з накидами перед петлею. Роблю два накиди. В першому прикладі я робила один накид, зараз зробила два. Та пров'язую петлю лицьовою. Далі так само і так до кінця ряду. Перед крайовою петлею також роблю два накиди та пров'язую її виворітною. Наступний ряд знімаю крайову петлю та знімаю ось ці накиди. Далі виворітна, скидаю два накиди, виворітна, накиди Виворітна, накиди і так до кінця рядочку. Прогортаю на лицьовий ряд, все рівняю, і ось такі вже по довжині петельки вийшли. Далі пров'яжу знову два рядочки. Далі другий спосіб пров'язування подовження петель я зроблю три накиди. Спицю в петельку і роблю ось так перший, другий та третій. Та протягую через петлю. Ось ці три накиди. Далі так ж само. Наступний ряд виворітний. Першу петлю знімаю, знімаю всі накиди, далі виворітна, всі накиди зняла і так до кінця рядочку. Ось першим способом пров'язані петлі з накидом перед петлею. І другий спосіб накиди через петлю. Також само я, наприклад, різниці не бачу. І по довжині вони однакові. Тож, чим більше ви будете робити накидів, тим більш подовжена петелька буде. Такими петлями можна продовжувати в'язати далі в висоту, тобто не пров'язувати ось такі розділяючі рядочки, а також наступний рядочок в'язати подовженими петлями. Чи вигадати якийсь інший другий візерунок між цими петлями. Подовжені петлі у в'язанні по колу в'яжуться також само, як і в'язання поворотними рядочками. Ось я пров'язувала рядок з одним накидом. Єдина відмінність, що всі петельки будуть в'язатися з лицьової сторони. Тобто не з виворітної, як у поворотному в'язанні, а з лицьової. Також у круговому в'язанні можна в'язати хоч першим, хоч другим способом, це як вже вам більше сподобалося. Накид, Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. І так до кінця ряду. Ряд завершую пров'язуванням лицьової петлі. Наступний ряд. Ось цей накид з початку ряду я ось так скидаю і пров'язую лицьову. Далі так ж само накид скидаю, пров'язую лицьову, скидаю, лицьова, скидаю, лицьова. Ось такі петельки повинні виходити.
Сподіваюся, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!